Вибачте, пане, швидке запитання до тебе, чувак. Це ваш Universal G? Так, це так. А чим ти заробляєш на життя? Universal G з Х'юстона, Техас.
Я заснував компанію з кібербезпеки.
Яку найбільшу суму ви заробили за один рік?
93 мільйони, 2 мільйони.
6 мільйонів доларів. 8.
Мільйон.
А що сталося року, що вам вдалося заробити 8 мільйонів?
Продали компанію.
Це скільки ви продали свою компанію?
Непередбачені обставини. Це було понад 740 мільйонів.
Ви коли-небудь були банкрутом?
Першу половину свого життя я провів у безнадійному стані. Мої батьки були розлучені. Я виник з нічого. У моєї мами конфіскували машину. У мене було важке виховання.
Скільки років? Мені 27. Скільки тобі було років, коли ти став мільйонером? 27. Це було цього року. Це.
Рік.
Я знав, що не досягну успіху, незважаючи ні на що. Хтось колись сказав мені: якщо хочеш йти швидко, йди сам, а якщо хочеш піти далі, йди з людьми разом.
І якісь останні поради молодому поколінню, яке прагне колись стати власником Ламборгіні. Друже, це ж автомобіль мрії для багатьох людей.
Заробляти у Сполучених Штатах, я б не сказав, що підприємництво. Тобі просто треба поїхати до
Х'юстона. Техас – це восьме місто у світі за кількістю мільйонерів. І сьогодні ми вирушимо у найзаможніший торговий район усього Х'юстона, щоб запитати у святкових покупців, яку найбільшу суму грошей вони заробляли за рік і як ви можете розпочати свій шлях до багатства у 2024 році. Тож, давайте почнемо це відео. У якій галузі ви вирішили побудувати свою кар'єру?
Я працюю в управлінні інвестиціями, капіталом
Як довго ви вже працюєте у фінансах?
40 років.
Ви працювали у фінансах 40 років?
Так.
І яка найкраща сфера? Я досі в ній, досі працюю.
Да.
Так. За вашу кар'єру, яка була найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували і передавали молодому поколінню випускників сьогодні?
Більшість людей жертвують тим, чого вони хочуть найбільше, заради того, чого хочуть зараз. А зараз це найдорожче слово в англійській мові. Треба вміти триматися за справу на довгу дистанцію.
Я знаю, ви працюєте у фінансах, але ви власник бізнесу.
У мене є власна компанія з управління капіталом, заснована 13 років тому. Зараз вона приблизно в 7 разів більша за мій брокерський бізнес, коли я залишив брокерську індустрію 13-14 років тому.
Яка була найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
6 мільйонів доларів.
Чи бувало так, що ви були на мілі?
Першу половину свого життя я був на мілі, і саме тоді я навчився багатьом дійсно корисним урокам про те, чого не варто робити. Мої батьки розлучилися, я виріс у бідності. У моєї мами забрали машину за борги. У мене було важке дитинство.
Так. Дозвольте запитати вас, що? Яким був для вас переломний момент? Правильно. Для тих, хто перебуває на самому дні, можливо, вони застрягли в колі бідності. Який дієвий крок людина може зробити зараз, щоб повернути життя на русло?
Я б порадив ходити до церкви, молитися, навчатися, бути допитливим, розбиратися, все працює, і вчитися доносити іншим людям. Люди шукатимуть вас, якщо ви будете обізнаними та надійними.
Скільки тобі зараз років?
Мені 64.
64. Хоча тобі й 40, ти виглядаєш.
Скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
Мені було 36.
Для 20-річного хлопця, який зараз це дивиться і прагне стати успішним, як і ти, дайте йому план. Наприклад, стати мільйонером у 2024 році.
Подумайте про бізнеси, які генерують постійний дохід, що не є транзакційним. У комерційній нерухомості можна заробити багато грошей, але потрібно постійно шукати нову угоду. Саме пошук угод робить це складним. Я грав у довгу гру. Мої клієнти наймають мене на абонементній основі і платять мені щороку. Цей бізнес також дуже масштабований, тому що я можу надати один набір транзакцій і застосувати його до 100 різних людей. І ці 100 людей платять мені за це. Тому масштабованість – це дійсно важлива частина бізнесу. Думати про те, як створити одну невелику річ, яку можна надати багатьом людям нетранзакційним способом, це справді хороший спосіб заробити багато грошей.
Знаєте, цього не вчать у школі, правда?
Зазвичай не вчать.
Серед себе та найбільш успішних людей, яких ви вивчаєте і знаєте. Яка одна риса є спільною для всіх них?
Я вірний своїй дружині, своїй родині, своєму бізнесу, але все це задихається. Просто залишайся зосередженим і роби правильні речі. Ти неймовірний.
Порадити? Щиро дякую, чоловіче. Мій хлопець пропрацював у фінансовій сфері понад 40 років і заробив понад 6 мільйонів доларів за один рік. Але та порада в кінці вразила мене інакше. Постійний дохід – це правильний шлях. Лише кілька тижнів тому Вес Вотсон сказав мені, що подвійна R на підголівнику Rolls-Royce означає Recurring Revenue – постійний дохід. Створюється. Ти чуєш це знову і знову. Постійний дохід. Це правильний шлях, але цьому просто не вчать у школі. Тільки у школі життя. Мій чоловік щойно під'їхав на G-Wagon у Х'юстоні, Техас. Ми підійдемо до машини та подивимося, що цей хлопець зробив, щоб дозволити собі G-Wagon. Подивимося.
Чоловік.
Вибачте, сер, швидке запитання до вас, чоловіче. Це ваш Universal G.
Так, це так.
Чим ти заробляєш на життя? Як ви можете дозволити собі Universal G у Х'юстоні?
Компанія з кібербезпеки.
Компанія з кібербезпеки? Скільки грошей цей бізнес принесе вам цього року?
Ми заробляємо десь семизначну суму на місяць. 7.
Цифри щомісяця. Тепер ми їздимо по країні, запитуючи поради у власників бізнесу про молодих підприємців.
Ні, звісно.
Давайте зробимо це. Скільки тобі років?
Мені 27. 27, так.
Скільки років, коли ви стали мільйонером?
27. 27, да.
Це було цього року.
Це було цього року.
Тримає зламаним у світі.
Невігластво. Так. І невігластво, до речі, не демон. Тож я думаю, що для мене спосіб скоротити час – це знання. Правильно. Тож усюди відчувається темрява. Шукайте всі знання, призначені для отримання бажаних вами результатів.
У тебе все буде добре. Входячи у 2024 рік, яка найкраща галузь, у яку людям варто звернути увагу?
Я маю упередження, би сказав кібербезпека. Так, друже, це коштує моїй країні близько 10% ВВП, сотні мільярдів доларів. Тож, якщо ви можете стати тією людиною, яка приходить в організацію і захищає її, практично неминуче ви отримаєте ті гроші, яких шукаєте. Ти.
Ти колись був на мілі?
Так, я був на мілі кілька років тому, друже. Кілька років тому, десь 72 місяці тому.
Що стало переломним моментом? Коли ти зрозумів, що потрібно щось змінювати?
Чесно кажучи, думаю, найкраще рішення, яке я коли-небудь приймав, це те, що я перестав приймати рішення. Куди б я не хотів потрапити, хтось вже там був. Тож мені просто потрібно було знайти людей, які вже досягли цього, і слідувати всьому, що вони робили. Так я зробив. Хороші речі не потребують багато часу. Можна взяти 10 років і стиснути їх в один, потрапити до правильної людини, отримати правильні знання.
Брате, ти розтрощив це лайно, чувак. Отже, ми зупинили того хлопця в універсалі Дж, і його компанія з кібербезпеки заробляє понад $1 мільйон на місяць. Але що, за його словами, є головною причиною, через яку люди розоряються, це їхнє невігластво. Зрештою, треба бути скромним, але щоб заробляти гроші, треба витрачати їх. І що він сказав? Знання треба купувати, там так багато ресурсів. Зрештою, нам не бракує ресурсів, тобі просто бракує кмітливості. Давай перейдемо до наступного. Яку галузь ти вирішив обрати для кар'єри?
Енергетика, нафта і газ.
І як довго ти вже в цьому бізнесі?
35 років.
35 років. За ці 35 років, яка була найбільша сума грошей, яку ти заробив за один рік?
8 мільйонів.
8 мільйонів. Що сталося року, вам вдалося заробити 8 мільйонів доларів. Це неймовірно. Серйозно?
Ми продали нашу компанію.
За скільки ви продали свою компанію?
Були деякі непередбачені обставини. Це було 740-790 мільйонів.
Скільки років?
Мені 65.
65? Скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
Це було не так давно. Це було 5 років тому.
Якби ви могли повернутися в минуле і пройти через це все знову.
Інакше.
Інакше.
Я почав з банківської справи.
Чому ви би почали з фінансів?
Тому що я почав з технічної геофізики та геології, що чудово, але якщо ти цим займаєшся, ти завжди працюватимеш на когось іншого. Але якщо ти розумієш, звідки беруться гроші, у кого вони є і як усе це працює, тоді ти можеш робити набагато більше і отримувати особисту вигоду значно більшу.
Але зрештою ви продали компанію за дев'ятизначну суму. Підприємці мають чудову ідею. Вони запускають бізнес. Їм важко масштабуватися. Що допомогло вам перейти з восьмизначної до дев'ятизначної суми? У чому секрет цієї групи? Супер.
Прогресивний. Ми багато ризикували, працювали якнайкраще та втрутилися у потрібний час. На ранніх етапах, коли Мексика відкрилася і ми були там, ми ризикнули та пробурили першу свердловину, і вона з'явилася. Це було велике випробування.
Поради для тих, хто намагається стати мільйонером у 2024 році. Як ти?
Звільнитися, вивчати, розмовляти з людьми.
Так.
Все залежить від людей і від того, щоб працювати з хорошими людьми. Я працюю з цим хлопцем вже 15 років, тому що довіряю йому. Є ефект хвиль. Якщо ти кинеш камінь у воду, можеш думати, що це лише тут, але це впливає і на інші речі. Тому наше завдання – це просто зробити одну справу. Нам не потрібно вирішувати все. Але та одна річ, яку ти можеш зробити у своєму житті, може вплинути на країну, вплинути на економіку, і я робив це кілька разів у своїй кар'єрі.
Неймовірно, друже. Це вражає. Дуже дякую за твій час. Мій знайомий продав свій останній бізнес більш ніж за 700 мільйонів доларів. Але що він зробив?
Він став експертом і понад 30 років грав у тій самій грі в енергетичному бізнесі. І саме тому він зміг вийти на дев'ятизначну суму. Він дав неймовірне інтерв'ю, поділився чудовими порадами для всіх підприємців. Давайте перейдемо до наступного. Мій знайомий щойно під'їхав на Ламборгіні. Рік. Треба піднятися і подивитися, що цей хлопець зробив, щоб дозволити собі Ламборгіні тут, у Х'юстоні. Давайте послухаємо, що він скаже. Вибачте, сер, коротке питання до вас, друже. Це ваш Ламборгіні?
Так.
А чим ви займаєтеся, друже? Як дозволити Ламборгіні у Х'юстоні?
Я володію сонячною компанією.
Яка найбільша сума грошей ви заробили за один рік?
2,23 мільйона одна компанія. Да.
Як ви виросли з 6 до 7 цифр?
Колись мені сказали, якщо хочеш йти швидко, йди сам, а якщо хочеш дійти далі, йди з людьми разом, розумієш, тому потрібно мати правильних людей. Наприклад, як у моїй компанії, у нас є віце-президент, так? У нас є відділ продажів, маркетинг, уся ця структура. І в мене є структура, за якою всі ці хлопці зможуть зателефонувати мені, якщо їм щось знадобиться, але я можу зателефонувати їм, щоб дізнатися, що відбувається. Тож, я думаю, мені допомогло те, що я добре ладнав з людьми. Вам справді потрібно знати, як зібрати цих людей разом і піклуватися про своїх людей. Бо якщо ви піклуєтеся про своїх людей, вони піклуватимуться про ваш бізнес.
Ви коли-небудь були розорені?
О, так. Я маю на увазі, що я родом з країни під назвою Гондурас, знаєте, і я ходив до школи в їхньому взутті. Я приїхав до цієї країни, коли мені було 14 років і не розмовляв їхньою мовою. І я пішов у продажі. Я думаю, продажі справді відіграють важливу роль у моєму житті. Я сумую за чудових людей. І ви хочете заробляти гроші, особливо у Сполучених Штатах. Я б не сказав, що це підприємництво. Тобі просто потрібно йти в комісійні продажі, без питань. Ти можеш продавати сонячні панелі, є так багато різних продуктів. Але так, мені було важко. Насправді я нічого про це не знав, бо у моїй країні ми не могли цього мати, правильно? Але я знав, що буду успішним, незважаючи ні на що. Але я радий, що приїхав до Сполучених Штатів і зміг досягти фінансового успіху, працював не покладаючи рук, як я вже казав, інвестував у себе. І ось ми тут зараз.
Як тобі років?
Зараз, 34 зараз, чувак.
34. Скільки було років, коли ви стали мільйонером?
27.
І останні поради молодому поколінню, яке прагне стати власником Ламборгіні. Чоловік, це машина мрії багатьох людей.
Я б сказав, що я не хлопець із соціальних мереж, чи не так? Я хочу заробляти гроші там, де я можу зникнути. Це моя мета. Гаразд? Не дозволяйте соціальним мережам вас обманювати, тому що реальність і реальність у соцмережах – це різні речі. Тож не ведіться на онлайн-гуру, так би мовити, на всіх цих людей, які хочуть навчити вас заробляти гроші. Зараз, якщо ви хочете чомусь навчитися, я думаю, ви можете зайти на Ютубі, можете скористатися Google, я це не вигадую. Навіть якщо у мене є якесь питання, я заходжу в чат GPT, наприклад, і питаю. Тепер у нас є стільки безкоштовної інформації, що вам насправді не потрібен гуру, але, можливо, вам знадобиться наставник, так? Тож не дозволяйте собі потрапити в цю атмосферу, бо вона вас затягне, і ви опинитеся в біговій доріжці, намагаючись когось обігнати. Хоча, можливо, ви досягли б цього швидше, якби обрали шлях щирості із собою, працювали на повну і просто рухалися вперед.
Ми під'їхали до мого знайомого на Ламборгіні. Він побудував багатомільйонний бізнес у сонячній енергетиці. Але починав не з цього, а з бідності. Він був іммігрантом з Гондурасу, але інвестував у себе.
Вивчився продавати. Що він сказав? Деякі найуспішніші люди працюють у продажах з високими комісіями, вони можуть навіть не мати бізнесу, але вміють продавати. Якщо вмієш продавати, ніколи не залишишся без грошей у бізнесі. Класне інтерв'ю, друже. Перейдемо до наступного. У якій галузі ти вирішив будувати кар'єру?
В ліспромі.
У лісовій промисловості? Ти власник бізнесу?
Да.
Яка найбільша сума грошей, яку ти заробляв за рік?
У 2022 році моя компанія зробила 194 мільйони.
194 мільйони. Багато підприємців мають чудову ідею, вони запускають бізнес, але не знають, як масштабуватися. Яка головна річ допомогла тобі перейти з восьмизначних до дев'ятизначних сум?
Визначення людей, мабуть. Я не в лісовому бізнесі, я в бізнесі людей. Мені це подобається. Тож я наймаю людей. Я не вірю в те, щоб наймати когось, щоб робити мою роботу, а свою роботу я бачу як управління компанією. Але коли ти досягаєш певного рівня, ти дійсно маєш почати замислюватися над тим, щоб відпустити деякі речі. Знаєш, власник бізнесу не повинен перейматися ціною туалетного паперу.
Скільки тобі зараз років?
54.
А скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
35.
Для 20-річного хлопця, який це дивиться і прагне стати успішним, дайте план стати підприємцем з дев'ятизначною зарплатою.
Ідеї дешеві, виконання – це все.
Розберіться, яка важливість в життя заходів.
Важливо не лише виконувати дії, а й як ви їх виконуєте. Доведення справи до кінця, точність, зосередженість. У кожного є чудові ідеї. Оригінальних ідей небагато, але є люди, які добре виконують завдання. Тож я б сказав, що це з точки зору бізнесу. Це гарна порада.
Дивовижна порада, пане. Щиро дякую за ваш час. Я тебе ціную. Це відео було божевільним, хлопці. У Х'юстоні були всі великі учасники, але дуже скоро у нас з'явиться багато такого чудового контенту. Тож поставте лайк і підпишіться на цей чудовий контент, а також натисніть тут, щоб переглянути наше повне відео. Ми обійшли весь Майамі, запитуючи мультимільйонерів, як розпочати свій шлях до фінансової свободи у 2024 році.